Apple дійсно вміє дивувати, представити на софтверній конференції оновлений чорний MacBook Air на процесорі M два з чубчиком?
Now this is great.
It's everything you could want in a new MacBook Air.
So cool.
Якщо відверто, такого я точно не очікував. Що ж, давайте я розповім про найголовніше, що показали на W W D C у двадцять другому році. Головну увагу в новій версії iOS приділили саме персоналізації. Екран блокування тепер можна налаштовувати під себе, змінювати циферблати або їх колір, додавати віджети в невелику галерею або персоніфікувати зображення. Все це можна зберегти в окремі налаштовані сетапи та швидко змінювати за настроєм. До речі, всі нотифікації переїхали донизу. Доволі дивне, як на мене, рішення, але подивимося, як воно буде на практиці. Додали нову функцію під назвою Live Activities. Не знаю точно, як воно буде локалізовано під нашу мову, але це по факту віджит, який допомагає в режимі реального часу переглядати активність прямо з додатків, наприклад, спорт або музика. Live Text тепер може працювати не тільки в фото, але і у відео. Це дійсно вражає, бо ось де будуть задіяні ті самі ядра Neural Engine, і вам навіть не треба користуватись фотошопом для того, щоб створити пі ен гешку свого домашнього улюбленця. Це можна зараз зробити буквально в два тапи і скинути, наприклад, своїй мамі у Messages. До речі, про Messages додали можливість редагування або навіть видалення повідомлень. Браво, Apple! Оновили Wallet, бо купертінівці подивились, як українці зробили дію, і подумали, а чого б подібне не реалізувати в себе? Свій ай ді можна додавати у Wallet та по запиту ділитись тою інформацією, яка необхідна, зі сторонніми додатками або системами для верифікації особистості. Ключі, які є у Wallet, можна у декілька етапів надіслати іншому користувачу. В Apple Pay додали нову функцію під назвою Pay Later, яка дозволяє розтермінувати будь-який платіж на декілька. По факту це прямий аналог розстрочки, і це буде працювати у будь-якому місці, де зараз наявний Apple Pay, без жодної додаткової плати. Трекінг будь-яких замовлень став ще простіший, тому що його так само інтегрували у Wallet. У додатку фотографій тепер можна робити окрему бібліотеку з персональним доступом iCloud. Взаємодія може проходити у режимі реального часу, наприклад, ви можете робити нове фото прямо у цю бібліотеку, або редагувати існуючу фотографію, і вона одразу буде доступна у всіх. Власників авто також чекають цікаві оновлення, бо CarPlay суттєво оновили.
Додали адаптацію під мультиекрани в автомобілі. Тепер це повноцінна операційна система, яка є в вашому авто. Ну, якщо так можна висловитись. Стягується повна інформація з датчиків та сенсорів. Спідометр, тахометр, температура, тиск у шинах, рівень пального. Все повністю підлягає кастомізації. Можна повноцінно налаштувати клімат-контроль. Також є підтримка будь-яких віджитів, які є на вашому iPhone. Все це буде доступно у цих виробників авто. А ось watchOS дев'ять отримала зовсім мінорні оновлення, ну, як на мене. Звісно, нові та більш адаптивні циферблати. Додали нові метрики для вимірювання, поліпшили біг як окремий вид спорту. Apple Watch тепер більш точно розпізнають вашу активність та переключаються між різними видами спорту. Або навпаки, рекомендують вам не перенапружуватись. Тепер є продвинутий трекінг сну, який можна роздрукувати та показати, наприклад, тому, хто вам заважав спати. Також додали спеціальне нагадування для прийому ліків. В iPadOS шістнадцять є багато нових та цікавих функцій, які розширюють можливості самого iPad. Ось, наприклад, колаборації, де разом з іншими користувачами в режимі реального часу можна вносити зміни та редагувати контент. Це працює в Page, Notes або Safari. Видно, що надихались пакетом продуктів Google. Анонсували новий додаток під назвою Freeform, який є повним аналогом Miro. Хто не знає, що це, трохи поясню. У вас є нескінченний вайтборд, на який можна у вільній формі додавати текст, фото, відео або просто малювати. Бо треба ж якось виправдовувати покупку Apple Pencil. Додали багато нових функцій файлового менеджменту. Toolbar тепер можна кастомізувати під себе. Також достатньо цікава функція під назвою Stage Manager. Вона доступна як на Mac, так і на iPad. Ця функція розширює досвід мультизадачності та відображає відкриті додатки ліворуч, між якими можна швидко перемикатися або утворювати групи додатків. Ба більше, це дало змогу змінювати розмір активних вікон та повноцінно використовувати зовнішні дисплеї разом з iPad. Є кілька оновлень і в macOS, нова версія якої носить назву Ventura. Spotlight тепер став більш універсальніше працювати з нативними додатками та можна швидко переглядати знайдений файл. В Safari можна поширювати цілі групи вкладок та працювати з ними у режимі колаборацій, про який я згадував трошки раніше. Apple змінила погляд на класичні паролі та створила Passkeys, де з допомогою Touch ай ді або Face ай ді можна створити будь-який аккаунт без класичного пароля. Ця технологія буде працювати на будь-якому яблучному пристрої та навіть зі сторонніми браузерами, як Chrome. Окремий великий розділ був виділений, як би це не дивно, геймінгу.
Тому що оновлення отримав Metal, це вже третя його версія. І тут вийшло доволі цікаво, бо у мене з'явилось почуття, що Apple планує по повній зайнятись тим, що було давним-давно втрачено. Так-так, я маю на увазі ігри на Mac і не якісь такі аркади, а повноцінні трипл ей проекти. Вони навіть для цього запросили Capcom, даби та показала демки Resident Evil вісім Village.
圧倒的なパフォーマンスを発揮する Apple Silicon を搭載した Mac はゲームにとっても、ご覧ください。滑らかに描写されたこの恐ろしくも美しい情景を。これまでこのような処理はハイパフォーマンスの家庭用ゲーム機やゲーミングピーシーのみで実現できていたものですが、私たちはこのレベルの体験を全ての Apple Silicon Mac において可能にいたしました。
Цікаво, як вся ця тема буде далі набирати обертів. Несподіванкою для мене стала презентація нового покоління процесорів Apple сімейства M. Новий M два процесор має поліпшений п'ятинанометровий техпроцес, восьмиядерний Ц П У з чотирма ядрами продуктивності та чотирма ядрами ефективності, які на вісімнадцять відсотків швидші, ніж в M один, десятиядерний Г П У, який на тридцять п'ять відсотків швидше, ніж в M один. Оперативну пам'ять стандарта L P D D R п'ять можна конфігурувати до двадцяти чотирьох гігабайт, є Media Engine з підтримкою популярних кодеків, а Neural Engine став швидше на сорок відсотків, ніж в M один. І ось ми дійшли до найголовнішого – оновлений MacBook Air в новому дизайні та кольорах. Звісно, що чорний, але якщо бути точніше, MacBook у кольорі Midnight буде просто хітом. Але окрім нього є також старі добрі Silver, Space Gray та Starlight. До речі, всі аксесуари тепер у коробці будуть у відповідних кольорах. По портах ми маємо два Thunderbolt чотири, три з половиною міліметровий роз'єм з підтримкою високоомних навушників та MagSafe. Завдяки чубчику, в якому немає Face ай ді. Екран став більше і тепер складає тринадцять і шість дюймів. Маємо Full ейч ді камеру, підтримку Spatial Audio, батареї до вісімнадцяти годин та підтримку швидкої зарядки з адаптером на шістдесят сім ват. Ціна базової комплектації тисяча двісті доларів. Доступність наступного місяця, тобто в липні. Фух, це була достатньо насичена двогодинна презентація. Буду радий почитати ваші думки стосовно оновлень та нового MacBook Air у коментарях. Поглинайте лише якісний контент та побачимось у наступному відео.